Подивіться, яка найстильніша квартира в мене в продажі. Одні ці двері коштують дуже багато чого, наче з краївки. Ми проходимо в спальню кімнату. Тут у нас робоче місце, спальне місце і ще простір для творчості. До речі, підлога дерев'яна. Тут балкончик з виходом на метро Арсенальну, тобто вулиця ця Арсенальна. І ось там в кінці будинку метро. Далі ми проходимо, покажу вам вхідну групу. Тут ми залишаємо верхні речі, взуття. А ось тут у нас санвузол. Він сміжний. Ванна з туалетом в одному приміщенні. До речі, ось там за вікном дуже-дуже безпечно. Далі ми проходимо в величезну кухню-гостину. Подивіться на цю кухню. Просто мрія кожної господині. Така дерев'яна, крута столешниця. І ось такий простір для зустрічі з друзями. До речі, зверніть увагу, що стеля тут три з половиною майже метри. Тобто це дуже крутий будинок в дуже крутій локації. Тож чекаю всіх вас на перегляд.